О! Так, сьогодні у нас 4 листопада 2022 року. Прийшов на рибалку на річку Болохівку. Зараз 14 година 30 хвилин. Прийшов на вчорашнє місце, де клювало. Тут глибина більше. Отакі от справи. Сонце ще височенько, вітерець подуває південно-східний. Ну, так, не дуже великий вітерець. Течія ще є, рівень води ще високий, такий, як і вчора, малече він викидається, але таке, що воно буде, покаже. Ну, 15:30, щойно витягнув плотвичку таку дуже гарненьку. Бачите, яка плотвичка. Біля берега. Оце так. Дуже радий. Зараз 16 година 22 хвилини. Іду додому. Задоволення отримав. Рибки піймав трохи. І погодка була гарна. Побув на природі, хоч подихав свіженьким повітрям, хоч тут у селі і так воно свіже завжди, але нічого такого немає. Краще б було б, якби оце війни не було, але що поробиш, поки що рашисти нас терзають. Ну, добре. Добре, вон риба викидається вдалечінь. А що за риба, не видно. Ну, нічого. Доволі на сьогодні.